600 ось таких кам'яних сходинок ведуть від підніжжя Чорної гори. Піднявшись на 400 метрів вгору, потрапляємо в маленьку Іспанію, справжній едем для персиків, винограду та багатьох екзотів. Чорна гора – місце особливе. Один з її схилів увесь вкритий кам'янистими терасами. Люди, які зараз обживають гору, припускають, що ці рукотворні майданчики дуже давні і створені спеціально для вирощування винограду та інших теплолюбивих рослин. Дмитро Боднарюк ось уже 20 років вирощує персики на 2 гектарах сухого кам'янистого ґрунту. Каже, те, що на перший погляд виглядає як ні до чого непридатна земля, поросла чагарниками, насправді ідеальне місце для персиків та винограду.
Люди, видно, побачили унікальність цієї гори, тому що все-таки морози, на відміну від низу, різниця до 10 градусів доходить. Якщо внизу 25, тут максимально низька температура 14 градусів була, максимально. Персик себе почуває тут надзвичайно хорошо, тому що все-таки іспанський клімат, надзвичайно сухе повітря, відсутність землі практично, що для персика це надзвичайно важливо, як ми зрозуміли, але тільки при наявності води.
Чорна гора – найтепліше місце Виноградівщини. Тут майже не буває сильного вітру, грозові хмари зазвичай оминають гору. Клімат подібний до середземноморського, тому в саду прижилися більше півсотні видів персиків, а ще інжир, ківі, гранат, полуниця та суниця. Зараз у планах пана Дмитра більше уваги приділити винограду, кілька сортів якого уже ростуть по сусідству із персиками.
Унікальність цієї землі, земля вулканічного походження, надзвичайно високі температури. У період достигання винограда відсутність практично всякої вологи. Виноград практично бере вологу з повітря. І це надзвичайно велика сахарність і неповторний смак. І дійсно, от, вино з Чорної гори це спокійно стоїть наряду із бургундським, із острова Мадейри.
Очистити гору від чагарників, прокласти кам'яну стежку на півкілометра вгору. Із величезних кам'яних брил збудувати кілька басейнів для збору води та облаштувати іригаційну систему. 20 років наполегливої праці – ціна персикового дивосаду, який тепер дає до 20 тонн плодів за один сезон. І, як каже закоханий у свій сад господар, Чорна гора тільки чекає, аби розквітнути ще багатьма такими садами.
Каждый год дерево получает.